Про події війни говорить Стратком. Протягом минулої доби відбулося 55 бойових зіткнень на Бахмутському напрямку. Українські воїни відбили всі атаки противника в районах населених пунктів Богданівка, Хромове, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмуту. На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, активно застосовує авіацію, але наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. Згідно даних української осінт-спільноти, російська армія за 10 днів штурму Авдіївки з 10 по 20 жовтня втратила щонайменше 109 одиниць техніки та не менше бригади особового складу. Такого висновку експерти дійшли, проаналізувавши дані супутникових знімків з поля бою. Більшість втрат становлять БМП і БТР, танки T-64, T-72 і T-80. Аналітики зазначають, що росіяни задіяли значну кількість сучасної та модернізованої техніки, що вказує на важливість операції для російського командування. За статистикою, яку навів начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко, за 12 останніх місяців рашисти запустили в напрямку столиці понад 300 крилатих ракет різного типу, 14 балістичних ракет, майже 400 ударних БПЛА типу «Шахед». Тому нарощування систем ППО – пріоритет і для Києва, і для решти міст України, впевнений начальник КМВА. Ми не відмовимось від будь-якого озброєння, бо українські воїни протиповітряної оборони давно довели усьому світові, що здатні створювати, здавалося б, неможливе, ефективні системи ППО, де поєднуються новітні і старі зразки, радянські і натівські. Дайте нам зброю, а ми знайдемо її ефективне застосування. Варто зауважити, що у другій половині жовтня ворог значно зменшив використання БПЛА типу «Шахед» для терористичних обстрілів. Якщо з 1 по 12 жовтня ворог використав для атак 199 шахедів, то з 13 по 24 жовтня 49 одиниць, тобто фактично у 4 рази менше. Ймовірно, противник накопичує запаси своїх дронів «Камікадзе» після того, як у вересні цього року окупанти запустили по Україні рекордну кількість цих ударних дронів – понад 500 одиниць.
Росія має проблеми зі створенням бойової піхоти, здатної до ефективного наступу. Про це свідчить існування підрозділів «Шторм Z», які планувались як елітні, але фактично перетворилися на штрафбати. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міністерства оборони Британії за 24 жовтня. Зазначається, що спочатку Росія, ймовірно, розглядала їх як відносно елітні підрозділи, але принаймні з весни 23-го року «Шторм Z» фактично перетворився на штрафні батальйони, укомплектовані засудженими та військовослужбовцями регулярних військ, притягнутими до дисциплінарної відповідальності. За даними розвідки, Росія здебільшого продовжує покладатися саме на ці підрозділи для проведення локальних наступальних операцій в Україні. В той же час є низка свідчень про те, що цим підрозділам надають найнижчий пріоритет у матеріально-технічному та медичному забезпеченні. Керівник розвідувального центру Сил оборони Естонії полковник Антс Ківісельг заявив, що у Росії залишилося близько 4 мільйонів артилерійських снарядів, які російські війська можуть використовувати для ведення війни низької інтенсивності протягом ще одного року. Але Росії можуть і допомагають з постачанням боєприпасів інші диктаторські режими, зокрема Північна Корея. За наявною інформацією, Пхеньян вже відправив на Росію від 300 тисяч до 500 тисяч одиниць боєприпасів, яких може вистачити для одного місяця за нинішньої щоденної норми використання близько 10 тисяч снарядів на день. Виходячи з цього, фахівці Інституту вивчення війни зазначають, що, цитую, «Росія, ймовірно, зможе підтримувати в цілому достатню інтенсивність обстрілів в осяжному майбутньому». Кінець цитати. Ступінь, на якому міжнародні партнери підтримуватимуть здатність України утримувати ефективну вогневу спроможність щодо російських сил, буде ключовим фактором, що визначатиме відповідні спроможності у 2024 році, кажуть аналітики. Оборонні потреби України і Ізраїлю містять небагато спільних позицій, тому США здатні забезпечити допомогу для обох країн одночасно. Про це заявив речник Міністерства оборони генерал Патрік Райдер. Він зауважив, що ситуація на полі бою в обох країнах відрізняється і насправді не так багато позицій у потребах збігаються. Зокрема, за словами Райдера, йдеться про 155-міліметрові снаряди. Так, снаряди 155 мм – це сфера спільна для обох, але якщо говорити загалом, то це лише одна маленька сфера. І ми наразі не думаємо, що виникнуть будь-які проблеми із забезпеченням цим обох країн, зазначив генерал. За його словами, Сполучені Штати, а також країни-союзники і партнери нарощують виробництво снарядів такого калібру.
Тож ми впевнені, що зрештою зможемо задовольнити ці потреби, підсумував речник Пентагону. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.